На території спортивного майданчика зі штучним покриттям Надвірнянського ліцею номер один імені В'ячеслава Чорновола відбулися змагання пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Розпочали сезон із дисципліни масового футболу. Взяли участь у другому етапі спортивних змагань пліч-опліч юнаки Денис та Вадим. Вони грають за футбольну команду «Терен» і представляють Лісно-Тарновицький ліцей.
Граємо в футбол, команда у нас дуже сильна.
Кожен рік беремо перше місце.
Та
Чому, на вашу думку, ваша команда сильна? Що таке там?
У нас є, у нас є дух.
не знаю, я. Так.
У нас є дух.
І я сильний є.
Так.
Як думаєте, яка команда буде вам найсильнішим суперником?
Молодьків. Молодьків, все.
Побажала кожному перемоги у своєму виступі головний спеціаліст управління освіти Надвірнянської міської ради Лілія Івасик. Зауважила, що підтримати юних спортсменів прийшли і батьки.
Це змагання, які сьогодні дають можливість проводитися завдяки Господу Богу і нашим Збройним силам України, які мужньо стоять на захисті України, і ми поки що без повітряної тривоги. Я бачу, що сьогодні вас, найменших учасників наших спортивних змагань, прийшли підтримати ваші батьки. Ви маєте ними гордитися, а батьки мають гордитися своїми дітьми, які в майбутньому стануть справжніми громадянами України. Я бажаю кожному із вас сьогодні перемоги. Перемоги для себе, перемоги для нашої громади і перемоги для України.
Дівчата з команди «Вовчиці перемоги» представляли Надвірнянський ліцей номер два. Така назва, на думку Йордани, відображає те, як вони асоціюються.
Яка команда для вас буде найсильніша тут?
Та кожен по-своєму найсильніший, але я навіть не знаю. Друга школа найсильніша.
Оскільки на змаганнях були команди різних вікових категорій, вдалося поспілкуватися з сином полеглого героя Віктора Клим'яка Кирилом. Батько познайомив хлопця з футболом, адже грав за команду Підгір'я. Кирило планує продовжувати грати в футбол, коли виросте.
Я граю сильну команду, по-моєму, я думаю.
А як ти тренуєшся? Як твої тренування виглядають?
Ми е, граємо в футбол друг проти друга.
А якісь трюки вже навчився робити? Які саме?
М, со, е, сонечко навчився робити. Подобається мотатись. Я ходив на футбол до тати, і він мене при- привів до футболу.
А як, як це було?
Ну, він мене вчив трохи бити і, і мотатись.
Марії тринадцять, і вона новенька у спортивній родині Назавизівського ліцею, надіється на перемогу.
Готуємося ми доволі часто в школі на уроках фізкультури, залишаємося після уроків. Е, Також їздили грати на міні-поле сюди. Ну, підготовка у нас була. Цього року у нас було тільки третє місце, також міні-футбол, дівчата, Ліга кращих, і хлопці Ліга кращих, друге місце, також міні-футбол.
Крім того, пояснила, чому саме обрала футбол.
Це активний доволі вид спорту, волейбол, баскетбол, ну, я їх не дуже люблю. Ну, ігри руками з м'ячами не дуже люблю грати.
Ровесниця Марії Аня також новенька у команді, вважає сильною команду Парищенського ліцею, планує продовжувати свою спортивну діяльність і надалі.
Мені подобається цей спорт. Я трохи ходила на футбол. Це доволі прикольний вид спорту, активний. Можна рухатися, розвиватися.
Гра була запальна та виснажлива, на кону вихід у третій етап змагань і право представити команду на районному етапі. Врешті-решт, у віковій категорії перші-четверті класи футбольна команда Краснянського ліцею посіла перше місце, Надвірнянський ліцей номер два на другій сходинці і Назавизівський ліцей забронював за собою третє місце. У віковій категорії дев'яті-одинадцяті класи перше місце отримала команда Молодківського ліцею, друге місце Краснянського ліцею, а на третій сходинці команда Лісно-Тарновецького ліцею. У віковій категорії п'яті-дев'яті класи дівчата з команди Краснянського ліцею отримали перше місце, друге вибороли дівчата Надвірнянського ліцею номер два і третє місце посіли школярі команди Гвіздського ліцею.